У Смілі відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради, під час якого було розглянуто низку важливих питань, що стосуються житлової політики, соціального захисту, благоустрою міста та підтримки українських військових. В умовах війни Смілянська громада продовжує підтримувати українське військо. Одностайно було прийнято рішення про передачу товарно-матеріальних цінностей одній з військових частин Збройних сил України.
До виконавчого комітету звернулася військова частина з проханням придбати та передати їй матеріальні цінності, а саме квадрокоптер та акумулятор до нього, на суму 281 639 гривень.
Також у фінансовому блоці ухвалено зміни до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» на 2025 рік. В рамках засідання члени виконкому ухвалили рішення про взяття на облік громадян, які потребують житла з фондів для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Окремим блоком були розглянуті питання, що стосуються ведення підприємницької діяльності.
Три рішення, три ТС, всі три тимчасові споруди давно вже стоять, написали заяви на продовження. Перші два термін відповідно до терміну земельної ділянки, а останній він викуплений. 53 мікроні стоїть, міняємо прізвище, і там є зміна зовнішнього вигляду, тому на рік.
Насамкінець, вже без камер присутні ухвалили рішення, що стосується служби у справах дітей. З детальним порядком денним та прийнятими рішеннями виконавчого комітету можна ознайомитися на офіційному сайті Смілянської міської ради.